Сьогодні ви почуєте одне з найточніших і найбільш надихаючих вчень Невілла Годдарда. Це не просто промова, це запрошення поглянути на власне життя зовсім по-іншому. Ви зрозумієте, що все те, що здавалося недосяжним або нереальним, уже існує, навіть якщо ваші відчуття кричать зворотнє. Сьогодні ви дізнаєтесь, чому ваші почуття не є ворогами, але й не мають бути вашими господарями. Ви відкриєте спосіб переграти їх, якщо побачите істину, яка завжди була поруч з вами. Ви зрозумієте, як зробити невидиме відчутним, як перевести бажане у площину факту і стати тим, хто творить диво, а не очікує його. Приготуйтесь. Можливо, вперше ви усвідомите, що ви не спостерігач цього життя, ви є його джерело. Хто з вас коли-небудь був закоханий? А тепер скажіть, чи можна доторкнутися до кохання? Поставити його на ваги? Вмістити під мікроскоп? Ні. Але водночас закоханість – один із найправдивіших досвідів у вашому житті. Вона змінювала вас цілком, ваші думки, почуття, ваш спосіб рухатись світом. Щось невидиме й безформене повністю перемкнуло вашу реальність. Ось ваш перший урок. Найсильніші сили вашого життя невидимі. Ваші почуття – чудові слуги, але абсолютно жахливі керівники. Вони здатні сказати вам тепле, щось холодне, жорстке чи гладке, але вони неспроможні розповісти, що для вас істинно можливе. Вони не бачать вашого потенціалу і не здатні торкнутися безмежного поля свідомості, з якого виникає все проявлене. Дозвольте поділитись з вами тим, що вразить вас. Просто зараз, поки ви це слухаєте, вас оточують тисячі радіохвиль і сигналів. Вони проходять крізь тіло, крізь стіни, крізь усю кімнату. Ваші фізичні органи чуття не ловлять жодної з них. Тож для матеріального сприйняття їх наче й немає. Просто достатньо ввімкнути радіо, і ви почуєте музику за сотні кілометрів. Увімкніть телевізор і побачите рухомі зображення, що передаються через саме повітря, яким ви дихаєте. Чи з'являлось це раптово? Ні. Воно було завжди поруч. Просто ви налаштовувалися. Свідомість – це ваш приймач, уява – ваша частота, а невидимий океан можливостей – передача, що транслюється постійно, чекаючи, поки ви настроїтесь на неї.
І тут криється проблема. Більшість людей дозволяють своїм фізичним відчуттям бути єдиним суддею того, що реально. Вони дивляться на свій банківський рахунок і промовляють «Я бідний», дивляться в дзеркало і говорять «Я старий», дивляться на обставини і вирішують «Така моя реальність». Люди стали заручниками власного сприйняття. Пригадую одну жінку, яка прийшла до мене багато років тому, плачучи: «Містере Годдард, я хочу вірити тому, чому ви навчаєте, але не можу ігнорувати те, що бачу. Чоловік мене покинув, гроші зникли, я ось-ось втрачу будинок. Як мені вірити хоч у щось інше?» Я сказав їй: «Дорога моя, ти говориш про свою реальність так, ніби те, що ти бачиш, вічне й незмінне, а те, що здатна уявити, лише фантазія. Але все навпаки. Те, що ти бачиш, тимчасове, це лише відлуння твоїх учорашніх уявних станів, а те, що можна уявити, тривале. Це завтрашня реальність, яка тільки шукає дверей, щоб увійти. Ваші почуття, як історики, вони говорять лише те, що вже сталося, що вже застигло у формі, а уява, як пророк, вона бачить те, що прагне проявитися. Тож як же обдурити ці почуття, які тримають вас у полоні? Як навчитися довіряти невидимому? Секрет простий. Зробіть невидиме настільки виразним, настільки живим у вашому внутрішньому досвіді, що воно стане для вас реальнішим за будь-яку картинку перед очима. Дозвольте розповісти про молодого чоловіка, який колись приїхав на мої лекції в Лос-Анджелесі. Він був початківцем-музикантом, який ледве зводив кінці з кінцями. Грав у невеликих барах і клубах, заробляючи рівно стільки, щоб оплатити оренду. Щодня його почуття нагадували йому про власні межі. Маленька тісна квартира, майже порожній рахунок у банку, виступи рідкісні та нерегулярні. Але цей хлопець розумів одну глибоку річ – його теперішні умови не вирок. Це лише відображення попередніх внутрішніх станів, які колись створили ці обставини. І якщо він здатен змінити свої внутрішні образи, він зможе змінити й усе, що на нього чекає попереду. Щоночі перед сном він робив те, що будь-кому збоку здалося б чистим безумством. Лежачи у темряві, він диригував уявним оркестром у величезному залі, відчував вагу паличці в руці, чув оплески тисяч слухачів, відчував аромати квітів на сцені.
Насолоджувався овацією, коли зал вставав на ноги. У фізичній реальності він був просто хлопцем на старому матраці у занедбаній квартирі, але у своїй уяві він жив як визнаний маестро, і ця внутрішня реальність для нього була переконливішою за видиму. Він зробив своє бачення настільки яскравим і емоційно насиченим, що п'ять його почуттів почали сумніватися у власних свідченнях, і за 2 роки через низку випадкових знайомств, які інші називали дивом, він став асистентом диригента великого симфонічного оркестру, а вже за 5 років він виступав по всьому світу. Його фізична реальність була змушена підкоритись тому, що його уява створила заздалегідь. Це не фантазія, це наука про свідомість у чистому вигляді. Але попереджаю, коли ви тільки почнете практикувати довіру невидимому, ваші почуття будуть пручатися. Вони виставлять вам докази. «Подивись, – скажуть вони, – нічого не змінилося. Ти живеш у тій самій квартирі, працюєш на тій самій роботі. Припини ці дурниці». І саме тут більшість людей здається. Вони дозволяють відчуттям переконати їх, що їхні внутрішні образи лише мрії, а не майбутні факти. Пам'ятайте, ваші сенсорні почуття здатні сприймати тільки те, що вже завершено. Вони не бачать процесу творення. Це так само, як дивитися на стару фотографію, тоді як сам художник малює новий шедевр у вас за спиною. Дозвольте поділитися історією з мого життя. У юності, живучи на Барбадосі, я мріяв опинитися в Нью-Йорку і вивчати містицизм. Але почуття наполягали. Це нереально. Немає грошей, немає знайомств у США, немає освіти, яка б відкрила хоча б якісь двері. Щоранку я прокидався на Барбадосі, щовечора знову засинав так само. День у день мої відчуття казали: ось ти тут і це твої межі. Але я відмовився дозволяти цим межам визначати мене і почав практику, яка змінила все навкруги. Щовечора я лягав у ліжко і переносився у Нью-Йорк. Я бачив височенні будівлі, відчував запах прохолодного міського повітря, чув шум великого міста і відчував спокій і радість від того, що вже перебуваю там, де моє місце. Ніч за ніччю я робив цей невидимий стан більш реальним, ніж видимі острови навколо мене. Я настільки сильно входив у цю реальність, що іноді прокидався щиро здивований, чому я ще не в Нью-Йорку.
Моя родина думала, що я втрачаю зв'язок із реальністю. «Невілл, перестань мріяти, подивись правді в очі». Але я вже знав те, чого вони тоді не розуміли. Уява – це творча сила Всесвіту. Те, що ти отримуєш у внутрішньому баченні, повинно знайти форму у зовнішньому світі. Через кілька місяців з'явилися можливості, яких ніхто не очікував. Один незнайомець запропонував мені переїхати до Нью-Йорка. Переді мною відкрилися двері, яких раніше не існувало. Невидиме стало видимим, бо я навчився довіряти невидимому більше, ніж фактам. І ось, що я маю на увазі, коли кажу обманути свої почуття. Ви не вводите себе в оману, ви пізнаєте глибшу істину, ніж ту, яку спроможні побачити ваші очі. А тепер практична техніка. Сьогодні ввечері, коли ляжете спати, оберіть щось, що хочете прожити. Не шлях до цього, не проміжні події, саме фінал. Ким ви уже є в здійсненому. Відчуйте різницю. Не уявляйте, як шукаєте кращу роботу, уявіть, що вона у вас уже є. Відчуйте задоволення від неї, почуйте, як колеги вітають вас, вдихніть аромат кави у світлому, затишному офісі. Зробіть це настільки справжнім, що ваші почуття захитаються і не знатимуть, яка реальність справжня. І так само, не уявляйте, що намагаєтесь знайти любов. Уявіть, що ви вже кохані. Відчуйте тепло турботи, почуйте ніжні слова, відчуйте спокій, що ви цінні та важливі. Невидима любов повинна стати для вас відчутнішою, ніж видима самотність. І ключ тут деталі, друзі. Саме вони роблять невидиме живим. Тому що ваші відчуття реагують саме на конкретику, а не на розмиті образи. Не просто уявляйте собі успіх, уявіть вагу ключів від нового офісу, відчуття килима під ногами, краєвид з вікна, теплу хвилю всередині грудей, коли розумієте, що змогли. Не просто уявляйте гроші, уявіть спокій, який приходить разом із ними, запах новенького шкіряного гаманця, впевненість у голосі, коли фінанси більше не тривожать, радість від того, що можете допомагати іншим, не оглядаючись на кожну копійку. Наші почуття живуть у світі деталей, і якщо хочете їх перехитрити, доведеться говорити їхньою мовою.
Але є дещо глибше. Коли ви послідовно тримаєте увагу на невидимому, у вас починають формуватися те, що я називаю духовним почуттями. Ви починаєте відчувати те, що виходить за межі ваших звичних можливостей. Ви відчуваєте реальність бажаного ще до того, як воно проявляється фізично. Відчуваєте рух свідомості, відчуваєте невидимі місточки, які зв'язують вашу теперішню точку та бажаний стан. Одного разу бізнесмен запитав мене: «Невілл, усе звучить чудово, але як зрозуміти, що я справді щось змінюю, а не просто фантазую?» Я відповів: коли ти по-справжньому почнеш жити в невидимій реальності, ти це зрозумієш, ти відчуєш це нутром. Появиться спокійна впевненість, якій не потрібні зовнішні докази. Ти помітиш, що поводишся як людина з нового стану природно, без напруження, без гри. Це ознака, що ти вже віриш у невидиме, а не просто мрієш про нього. Коли ви живете з позиції невидимої реальності, вона здається природнішою, ніж те, що бачите навколо. Коли ж ви просто хочете цього, усе виглядає натягнутим і неприродним. Дозвольте розповісти про жінку, яка чудово опанувала цей принцип. Вона була матір'ю-одиначкою, працювала на двох роботах і ледве зводила кінці з кінцями. Щодня її почуття твердили їй, що вона виснажена, що живе від зарплати до зарплати, що шансів на зміни немає. Але одного дня вона почула ці ідеї і вирішила перевірити їх на собі. Щовечора вона уявляла себе забезпеченою жінкою, не тією, що мріє виграти лотерею чи знайти багатого чоловіка, а тією, що просто живе у внутрішньому стані достатку. Вона відчувала спокій у тілі, уявляла, як робить покупки, не дивлячись на цінники, відчувала полегшення від того, що може дати дітям усе необхідне, уявляла, як легко виписує чеки на їхню освіту. Спочатку її відчуття бунтували. Подивись на свій рахунок, подивись на свої борги, подивись на цю маленьку стареньку квартиру, припини це марення. Але вона продовжувала тримати фокус на невидимому. І дуже скоро почало відбуватися щось дивовижне.
Вона змінилася зсередини. Її голос став впевненішим, рішення вона почала приймати з позиції достатку, а не браку. Без жодного насильства над собою вона почала діяти так, ніби вже живе у стані благополуччя. Через півроку вона отримала несподіване підвищення, через рік відкрила невеликий бізнес, який стрімко почав зростати, а ще через 2 роки вона вже жила у фінансовій реальності, яку раніше тільки уявляла. Її невидиме процвітання стало її видимим досвідом. А найкрасивіше в її історії те, що зовнішні зміни не здавалися дивом, вони відчувалися неминучими. До моменту проявлення вона вже так довго жила у цьому внутрішньому стані, що фізичний результат здавався природним продовженням того, ким вона стала. Ось що відбувається, коли по-справжньому вчишся вірити в невидиме. Проявлення не виглядає магією, воно здається логічним продовженням твоєї внутрішньої реальності. І тепер я маю звернутися до запитання, яке турбує багатьох, бо його ставлять постійно. Невілл, хіба це не самообман? Хіба ми не обдурюємо себе, коли ігноруємо те, що говорять нам наші почуття? Дозвольте запитати вас ось що. Коли науковець дивиться у мікроскоп і бачить бактерії, невидимі неозброєним оком, він що, дурить себе? А коли астроном через телескоп спостерігає галактики, що знаходяться на мільйонах світлових років від нас, він марить? Звісно, ні. Вони просто використовують інструменти, що дозволяють бачити те, що колись було неможливо помітити звичайними чуттями. Колись було неможливо почути ті сигнали, які зараз спокійно ловлять ваші радіоприймачі. Уява – це ваш духовний мікроскоп, ваш телескоп свідомості. Вона дозволяє сприймати ті рівні реальності, що існують за межами вузького коридора фізичних відчуттів, ігнорувати те, що відкриває уява, покладаючись лише на 5 органів чуття. Це все ще одно, що наполягати. Справжнє існує лише у видимому стані, заперечуючи рентген, радіохвилі чи космічне випромінювання. Невидиме не менш реальне, ніж видиме, друзі мої, а подекуди навіть більш справжнє, бо саме невидимий простір свідомості є тим витоком, звідки з'являється все видиме. Коли ви вчитеся вірити в невидиме, ви не тікаєте від реальності, ви навпаки наближаєтесь до її суті. Ваші теперішні обставини – це не остаточна реальність. Це всього лише застиглі форми вашого вчорашнього мислення. Ваше нинішнє уявлення – це ваша завтрашня реальність, що чекає свого моменту.
Подумайте, що важливіше, де ви були чи куди рухаєтесь зараз. Дозвольте поділитися ще однією історією, яка чудово ілюструє цей принцип. До мене прийшов чоловік, виснажений проблемами зі здоров'ям. Лікарі поставили йому хронічний діагноз, який вважався невиліковним. Його відчуття щодня нагадували йому про біль, слабкість, втому та втрату можливостей. Як я можу заперечувати те, що моє тіло кричить мені щохвилини? Як вірити в здоров'я, коли я ледве стою на ногах? Я відповів йому так: ти ставиш не те питання. Не думай, як ігнорувати симптоми. Подумай, як зробити ідеальне здоров'я для себе більш реальним, ніж те, що ти відчуваєш зараз. Я навчив його щодня хоча б на кілька хвилин занурюватись у стан цілковитого благополуччя, не боротися з симптомами, не заперечувати свій стан, а саме входити у відчуття сили, життєвості, радості руху. Спочатку він усе ще почувався хворим, який уявляє себе здоровим, але у своїй свідомості він уже був здоровою людиною, яка тимчасово переживає недугу. Яка з цих двох реальностей, як ви думаєте, взяла гору? Після місяців наполегливої практики почалось щось дивовижне. Симптоми повільно слабшали, сили поверталися, лікарі були здивовані його процесом. А через рік він був у кращому стані, ніж за попереднє десятиліття. Але найголовніше він сказав мені пізніше: «Невілл, фізичне одужання було неймовірним, але те, що змінило мою долю, це розуміння, що я не зобов'язаний бути жертвою обставин. Я зрозумів, що свідомість сильніша за будь-які умови, і що те, у що я вірю всім серцем, реальніше того, що я бачу перед собою». У цьому, друзі мої, і полягає великий секрет. Ви не підлеглі своїм фізичним відчуттям. Ваші сенсорні органи – лише інструменти, а не судді. Вони можуть описати, що є, але вони не здатні визначити, що може стати вашим. Ось чому я говорю вам, коли ви навчитеся перехитрити свої відчуття, коли зробите невидиме ближчим і реальнішим за те, що бачите очима, ви відкриєте щось величне. Ви усвідомите, що ви не тіло, яке проходить духовний досвід, ви свідомість, яка переживає фізичний досвід. Ви не обмежені тим, що сприймають ваші органи чуття. Ви той, хто сприймає, і ви обираєте, що стане реальним. Тож сьогодні ввечері, коли ляжете спати, пам'ятайте про це.
Усе, що вас оточує, колись було невидимим. Стілець, на якому ви зараз сидите, будівля, у якій перебуваєте, одяг, що зараз на вас, усе це спершу жило у чиїйсь уяві, перш ніж стало тим, що можна побачити і торкнутися. Ваші бажання, мрії, найпотаємніші прагнення – це не просто фантазії, це передчуття майбутнього, запрошення свідомості відкрити нові світи. Вони невидимі лише доти, доки не знайдуть шлях проявитися через вас. Не дозволяйте своїм фізичним відчуттям переконати вас, що невидиме не справжнє. Зробіть так, щоб те, що ви можете уявити, стало настільки виразним, живим і емоційно сильним, що самі ваші почуття почнуть сумніватися, який світ насправді справжній. Відповідь проста: обидва реальні, але лише один із них здатен створювати інший. Невидимий світ свідомості формує видимий світ проявів. Коли ви навчаєтеся жити переважно у невидимому просторі здійснених бажань, у видимої реальності не залишається вибору, вона мусить підлаштовуватися. Ви прийшли сьогодні, можливо, полоненими власних відчуттів, а підете господарями невидимого. Єдине питання, яку невидиму реальність ви оберете для втілення. Вірте в невидиме, живіть у невидимому, дозвольте своїй уяві стати реальнішою, ніж обставини. І спостерігайте, як уся всесвітня система ніби змовлюється, щоб підтвердити те, у що ви повірили у своїй свідомості. Сила у ваших руках і у вашій уяві. Дякую, що знову вирушили зі мною у мандрівку глибинними рівнями свідомості. Пам'ятайте, ви тут не випадково, ви тут, бо ваша душа готова здійснити цю істину. Впустіть ці знання, і нехай вони змінять не лише ваше мислення, а й усю вашу реальність. Продовжуйте вірити у свою велич і жити відповідно до своїх бажань. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете перлини мудрості від найкращих майстрів мислення та позитивних змін з усього світу. Повертаючись до наших відео щодня, ви не залишаєте своїм мріям жодного шансу не здійснитися. Ваш успіх неминучий. Тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися більше про секрети візуалізації та